Доброго ранку, це сніданок. Ця жінка відмовилася лягти у ліжко із самим Марлоном Брандо. Красеню Алену Делону теж не вдалося її спокусити. Це все не чутки, а правда про італійську легенду Клаудію Кардинале. Вона влітку вперше приїхала до України на Одеський міжнародний кінофестиваль. Там і дала ексклюзивне інтерв'ю.
Їй сімдесят три, а вона досі незаміжня. Заради статусу нареченої Італії Клаудії Кардинале довелося приховувати народження власного сина. Продюсери заборонили афішувати народження хлопчика і відправили малюка до мами Клавдії. В результаті протягом кількох десятків років маленький Патрік називав бабусю мамою, а Клаудію Кардинале вважав чужою жінкою.
Клаудія Кардинале все життя зводить чоловіків з розуму. Їй до ніг падають перші красені, а вона тільки й робить, що їм відмовляє. Першим постраждав Марлон Брандо. Він крутив романи з Мерлін Монро і Жаклін Кеннеді. Клаудія йому теж приглянулася. Він хотів грати з нею разом у фільмі Чарлі Чапліна. Та й ліжко розділити не відмовився б.
Parce qu'il a frappé à ma porte et il a tout fait pour m'avoir, parce qu'il savait que c'était mon acteur préféré.
Марлон знав, що він мій улюблений актор. Він постукав у мої двері в готель, хотів познайомитися.
Après, il m'a regardé, il s'est mis à rire, il a dit, bah, j'ai compris, tu es bélier comme moi, tu n'aimes pas la moquette.
Ну, і не тільки. Я відчинила перелякана. Марлон пильно подивився і сказав: «Я все зрозумів, ти така ж дика, як і я». Розвернувся і пішов. А я так і стояла мовчки. Лише тоді, коли зачинила двері, то подумала, яка ж я ідіотка.
Mais quand j'ai fermé la porte, j'ai dit vraiment, je suis une idiote.
Юна Клаудія не хотіла змішувати роботу з особистим життям. Як результат, того ранку втратила і Марлона Брандо, і роль у фільмі «Графиня з Гонконгу». Жіночу партію там зіграла Софі Лорен. Підкорила Клавдія серце ще одної легенди – Жан-Поля Бельмондо. Молодий актор всі трюки виконував сам. І таємно закохана в нього Кардинале під час спільних зйомок теж відмовилася від дублера. Ну як такою жінкою не замилуватися? Проте продовження за межами знімального майданчика між Клаудією та Жан-Полем не було. Спокушав акторку свого часу і Ален Делон. Зйомки фільму «Леопард», шістдесяті роки. Самовпевнений Делон побився об заклад, що Клаудія впаде в його обійми. Навіть режисер Лукіно Вісконті допомагав Делону.
Eh ben, Visconti, qu'est-ce qu'il disait quand on s'embrassait?
Коли ми цілувалися у фільмі з Аленом, Вісконті часто казав: «Клавдіє, я хочу бачити твій язик».
Claudia, je veux voir la langue.
Але марно, кохання не вийшло. А от дружба досі триває.
On est très, très amis avec Alain.
Ми взагалі старі друзі з Аленом і два роки тому дивилися наш фільм «Леопард», відреставрований Скорсезе. І знаєте, що сказав мені Ален?
Et donc, avec Alain, il me disait, mais Claudia, je me souvenais pas qu'on s'embrassait tout le temps dans le film.
Я вже і не пригадую, що ми тоді з тобою стільки цілувалися.
Клаудія Кардинале зізналася, надто багато контрактів щодо фільмів підписала за своє життя. Підписувати ще один шлюбний не схотілося. Так і лишилася у свої сімдесят три роки вільною чи то самотньою.
Це ексклюзивне інтерв'ю Клаудія Кардинале дала в Одесі, куди акторка приїжджала на Одеський міжнародний фі- кінофестиваль.